Друзі, вітаю! 8 вересня, слава Україні!
Героям слава!
І так, друзі, питали стосовно слабких сімей на пасіці, ну і як їх пускати в зиму, якщо вони там мають по 3, по 5 рамок на даному етапі. А що з такими сім'ями робити і тому подібне. Ну, конкретно, слабі сім'ї, що з ними робити? Ми зараз, друзі, що робимо? Знімаємо кормушки, кладемо клейонки, виймаємо полоски, котрі підставлялися другий раз. Ну і, скажімо так, ми закінчили підготовку до зимівлі. Ми все собрали, накрили клейонку, все, забыли за них. Ну, руки почесались, прийшли, подивились під клейонку, що там происходит, та й все. А вже, можна сказати, зимувати. Поки от зробили 35 сімей, поки не обнаружили ніяких слабких сімей, ну і це мене радує, скажу відверто. І, ну, може, зараз десь і знайдемо, ну то вже таке. Будемо, якщо знайдемо, то вам скажемо обов'язково. І, ну, ви мене питаєте, я попитаюсь вам відповісти. Слабкі сім'ї на пасіці, ну, по-перше, їх треба, ну, розбити на категорії, з якої причини вони слабкі. Якщо то була, я не знаю, там літом повноцінна сім'я, але вона чахла, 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 і зараз до зими вона там має 3 рамки. Явно, це одна причина слабкої сім'ї. А якщо ви зробили, ну, буквально 2 неділі назад відводок на 2 рамки, звісно, що, ну, сила як там, грубо говоря, 3 рамки, як там 3 рамки, ну, це, скажімо так, ви самі таки зробили відводок, і вероятність, що в ньому все добре, є більше, ніж в тому, котрий явно чах. Так що треба зрозуміти, ну, під категорію, яку підпадає слабка сім'я. Якщо така сім'я, щоб була нормальна, ну, бо, скажімо так, була сім'я, зимувала, скажімо так. Ну, вона за літо чахла, чахла, не принесла меду, постійно хворіла, щось там робила. Звісно, таких сімей, як на мій погляд, краще ізбавлятися і краще їх не спасати. Так як, на мій погляд, такі слабкі сім'ї, це, ну, це як якорь свого роду вашого бджільництва. Як бродячі рої, на мій погляд, це якорь, котрий вам не дасть не йти вперед, не розвиватися, а тільки буде тягнути ко днове. Так і ці слабкі сім'ї. Так як якщо є слабка сім'я і ви приймаєте рішення її все ж таки витягувати за вуха, ви, значить, берете із сильних сімей, даєте її, підсіляєте, скажімо так. В ітогі ця і так тухне, ну, є вероятність, що дійсно ви цим можете допомогти. Ну, наприклад, та сильніше не становиться от того, що ви її позбавляєте. І в ітогі виходить так, якщо Ну, на мій погляд, є слабка сім'я, розформував її, все забув за неї. Прийшов якийсь час, прийшла стадія, скажімо так, весеннього розвиття, ну, бурне весняне розвиття бджолиних сімей, ви взяли, поділили сім'ї, зробили собі нужну кількість вам тих же самих відводків, яку ви будете мати бажання. Як на мій погляд, з пасіку за один сезон можна 5 разів умножати, це, ну, зовсім тільки тару, а тільки місто, куди би то класти, а якщо тим більше є взяток, то і не потрібно кормити, ну, а якщо нема взятку, то ну, туди треба розглядати ще, щоб потім то все прогодувати. Це із-за того я і не розглядав от, ну, бродячі рої, бо мене питали моє мнення про ці, чи вартує їх ловити. Ну для чого мені тот один рій, котрий там треба буде напрацюватися, якщо я буду мати бажання увеличити свою кількість бджолиних сімей, ну це буквально в 5 разів можна за один сезон, це так, не напрягаючися умножити. А якщо зробити невеличкими слабкими сім'ями, та можна то увеличити і до 9 разів. Так що, ну, зовсім не проблема. Тільки би бажання було, і місце, і час, і сили на ту всю роботу. Так що, друзі, ну, звісно, що і у нас бувають слабкі сім'ї. Якщо, наприклад, осінню буває слабка сім'я, ну, вже смотря наскільки вона слабка. Якщо доку слабенька, в прошлі роки бували, звісно, що таке, ну, об'єднали там з кимось її, та й забували за неї як за єдиницю, не питались її спасати. Якщо таке зимою отошла, а їх таких буває, ну, дуже рідко, якщо, наприклад, ну, останні 8-9 років у нас процентаж зимовки там 99-98%. Зимують якоби всі, але є якісь такі, котрі ослабли. Ну, там буквально 1-2%. Ті сім'ї відразу ми навіть, ну, не шкодуємо за ними, так як тільки приходить якийсь час, куди їх можна розкидати, ми відразу їх розкидали, місто освободили і забили за них. Ніколи їх не питаємося спасати, і, ну, то не вартує того, так як я повторюсь, це якорь вашого бджільництва. Воно буде вас заставляти стояти на місці і тягнути тільки вниз. Так що, друзі, розформували, якщо зимою, ну, там, об'єднали або одну між собою, ну, якщо є. Якщо нема, то й хвала Богу. Якщо весною тільки появиться там надобність в стартер отнести, відразу понесемо в стартер, роздавили матку, рамки розкидали, все, забули за це. І як за єдиницю, і зовсім. Так як, ну, на то є, друзі, якісь причини. Якщо то дійсно причина, ну, ви видите, здорова сім'я, наприклад, ну, матка неповноцінна, сіє, наприклад, ну, медленно. Ну, туди дійсно, що можна таку сім'ю поспосагати заміною матку. Ну, якщо там якась чи хвороба, чи якісь, ну, непонятне вам явище, проще розформувати, а із сильних сімей зробити нову. На мій погляд, так.
Я знаю багато бджолярів, котрі скажуть: о, та я там на одну рамочну пішла зимувати, я то витяг і принесла мені 300 літрів меду. І такі будуть пасічники, які і так скажуть. Ну, друзі, якщо б у вас була така пасіка в 100 сімей, вам би було тошно то бджільництво. Якщо у вас там одна сімейка і вам от нефиг делать було її спасати, ви спасали, ну, то таке. От я, наприклад, ну, не мав часу на такі сім'ї, є така сім'я, розформував і все забув. От зараз давайте будемо працювати, я буквально декілька кормушок зниму, подивимося з вами, який стан сімей на основному точку. І на цьому, ну, от бачу, тут так. Тут так. Ах. Так, надо їх успокоїти, щоб чесні були. Як приліпнуто. Ну, і, наприклад, тут так. Так що, друзі, ну, в нас на даному етапі така робота. Ми зараз розглядаємо своє бджільництво не настільки сильні сім'ї або слабі сім'ї. Ми зараз на етапі, скажімо так, однотипності, стабільності, скажімо так. Нас зараз навіть не так вартує, ну, не так нам ціниться, скажімо, та сім'я, котра зараз пішла вперед по якійсь причині, або та, котра відставала. Як ту ми не будемо спасати, так і тій акцент не будемо ставити, так як воно нас не інтересує. Нам на даному етапі нашого бджільництва цікавить, щоб в наші бджолині сім'ї мали однакову силу в зимівлю, потребували однакову кількість загодівлі, поїдали однакову кількість кормів в період зимівлі, однаково вони весною розвивалися, однаково починали яйцекладку, щоб в них була однакова кількість кліща при обробітках, щоб вони в нужний нам період однаково відстроювали вощину, давали нам нуклеусні рамки, нужну нам кількість бджол. І, ну, в один період, щоб вони всі включалися в ройовий стан, скажімо так, так як це все такі показателі, котрі вам дають, ну, гарно працювати на пасіці. Ви, якщо знаєте, що ваші сім'ї от зараз будуть робити якусь определенну роботу, значить ви можете за недільку перед тим, за 10 днів, за 12 днів зробити якісь маніпуляції, щоб не допустити от цих ваших, скажімо так, явищ. Якщо ви знаєте, що ваші сім'ї в якийсь там період починають витягувати вощину, значить ви їм, ну, підготовлюють до цього. Якщо ви знаєте, що вони, друзі, отакі, нас зараз цікавить більше отака робота, щоб була якась стабільність. Ну, отсюда, приклад, по цим трьом сім'ям ми бачимо сім'ї ну, однакової сили, однакової, скажімо так, поведінки. Також можемо обратити внимание на саму забарвленість бджіл. Так як питаємося все ж таки, щоб були бджолки сиренькі, щоб вони були гарні, без жовтизни. Ну і, наприклад, от на цих трьох сімейках можна буде понаблюдати. Так, от, наприклад, я не бачу жовтизни. І це мене теж тішить і радує. Так, ну, от, наприклад, на цій картині можна багато чого увидіти. Не тільки можу увидіти, скажімо так, кількість бджіл або їх розкрас. Прицепились. Також можна подивитися, що вони навіть однаково, друзі, і набудовують воскові нарости, скажімо так. Чому всі тут нарости беруться, друзі? Ну, тут теж все дуже просто. В цих вуликах фальц зроблений, друзі, не 18-17 мм, як потрібно, а він зроблений 20 мм. І при тому, коли кладеться криша, кормушка, між кормушкою і верхом рамки залишається не нужні 7-8 мм, а залишається 10 мм. А якщо ще якийсь нарост і кормушку ми не прижали, то вийде всі 11-12 мм. А ми всі знаємо, що при такому розмірі бджоли починають те застраювати воском. Ну, бо деякий зараз селекціонер нам скаже, що о, та це не робота. Друзі, якби у них забрати цей дефект, цього б не було. Так що, друзі, ми то розуміємо, а хтось цим користується в, скажімо так, ну, в своїх цілях. Так що, друзі, моя вам порада. Маєте слабкі сім'ї? Ну, по-перше, треба знайти причину, по якій причині вона ослабла. Зрозуміти, по якій причині. Так як бувають різні фактори, буває захворюваність. Захворюваність теж не треба ігнорувати і брати цю сім'ю, розформувати по другим вулям, якщо вона хвора, бо ви рознесете так хворобу. Якщо ви бачите, я не знаю, там якісь другі, ну, деталі цього ослаблення, їх потрібно вирішити і приймати рішення, щоб не допускати більше до таких ослаблювань. А якщо все ж таки ви бачите, що сім'я, ну, явних причин хвороб немає, а все ж таки слабне, ну, звісно, розформувати та й за неї забути. Все, друзі, на цьому буду завершувати. А, друзі, хочу проінформувати таку невелику інфу. Ми зараз почали розформовувати нуклеусний парк. І от нова робота по нуклеусному, скажімо так, парку, нові підходи до роботи, ну, заставляють міняти, ну, погляди на наступний рік. Так як зрозуміли, що якщо робити, як ми все робили до 10 серпня прививку, і ми завжди мали чуть ли не до жовтня місяця матки плодні, зараз нам цей варіант не зовсім підходить. Так як, ну, на даному етапі для того, щоб перезимували все ж таки нуклеусні Бджоли, нуклеусні рамки, їх потрібно формувати на зиму трошки скоріше, а не зараз. І за цього, наприклад, приймаємо рішення, що на наступний рік будемо робити прививку до, ну, мабуть, днів на 10 менше, щоб на цей період ми вже могли їх сформувати. Ну і яка у нас зараз ситуація? Ми підходимо до сектора якогось, ну, на нашому нуклеусному парку, розформуємо і складаємо всі, друзі, рамки от в такі вулі. От в такі вулі. Ну, я завтра, післязавтра вам продемонструю. От в такі, це нуклеусний, ну, це 145 корпус, поділений пополам, де стоять нуклеусні рамки. Складаємо по 4 корпуси. А якщо десь є плодна матка, ми беремо новий нуклеус, в нього складаємо, от як в нашому випадку, от зараз ми сюди привезли, то всяде є ще плодні матки. Ми розформували невелику кількість, і оце все плідні матки, які потрібно було для реалізації, ми відіслали, котрі ще залишаються, ми їх так складаємо і привозимо сюди. Ну, от якась така робота. Це для нас нове, не можемо порекомендувати, чи то добре, чи то не добре. Також інформую, що матки є, і, ну, готов навіть зараз робити скидки, кому потрібно, дзвонити, домовимося, так як хотів був вже нуклеусний парк розформувати і щоб їх пославити зимовку. Так що, якщо кому потрібно матки, дзвоніть, домовимося за ціну. Все, друзі, бачимо, як сидять далі. У нас, мабуть, почався якийсь взяток. Якщо 2-3 дні назад, ну, така ажіотаж був на пасіки, не можна було нічого зробити, так зараз вже минут 20-30 стоять там, друзі, кормушки. В кормушках є нарости, котрі, ну, бджоли настроїли, і в них є мед. Зовсім бджоли на них, ну, зовсім не реагують, там по 3, 5, 10 бджол літають, да і то ті, що залишилися в кормушках. І, ну, поки на них не літають. У нас зараз почав цвісти, я не знаю, як він правильно називається, ну, по-нашому, по-місному, це такий бамбук. Це такий, скажімо так, це такий, не знаю, як вам об'яснити, якщо буде бажання, десь потім покажу. Така рослина має такий білий квіточок, ні, такі квіточки висящіся, білі квіточки, і вона в цей період доволі гарно дає. У нас її тут не так багато, але все ж таки бджоли от якось так працюють. Зараз тепло, гарно, але вони нам зовсім не мішають працювати. Все, друзі, на цьому буду завершувати. Слава Україні!
Героям слава!